Всім привіт! Мене звати Юлія, я маркетолог, і сьогодні для Global Ocean Link робимо дуже коротенький воркшоп лише з того, що працює і що ви можете використати кожен день в свою користь. Для того, щоб ви кожного разу, коли відвідуєте якийсь івент, мали для себе розуміння, як використовувати телефон і що знімати відео для того, щоб розміщувати їх в соціальних мережах, дуже легко. Я не буду нічого складного вам розповідати, це база, база, яку ви можете використовувати кожного дня. Важливо, візуальний контент – це така м- історія, яка привертає увагу з першого взагалі, з першої секунди. І якщо ми кажемо про те, що, наприклад, це окей зняти відео з непротертою камерою і немає взагалі ніякої різниці між тим, чи це естетичний візуал, чи ні, коли ми продаємо або розповідаємо про свою історію відвідування якогось івенту, то знайте, що <laughs> з першого дотику клієнт або хоче з вами далі співпрацювати, або не хоче з вами співпрацювати. Наша задача зробити все для того, щоб продати а, або вашу присутність десь, або ваш бренд, або вашу послугу, як агента, наприклад, а, логіста. Також ми розглянемо техніки, які допоможуть вам професійно створювати кадри без будь-якого додаткового обладнання, без додаткових знань, без курсів на десять тисяч місяців. Тож, давайте почнемо. Спочатку теоретична частина, далі будемо говорити з вами про такі практичні речі. Я тут буду додавати скріни, тобто буду робити скріншерінг екрану, і все, що буду говорити, паралельно буду показувати в практичній частині. Дивіться, перше, <laughs> що ми завжди робимо, це протираємо камеру. Тому що без цього, ну, неможливо, це така базова частина. Я би рекомендувала взагалі взяти це за привичку, звичку, тому що <laughs> це корисно навіть коли ми фотографуємо лічильник з показниками. Це дуже-дуже важливо. А ці зап'ятнані камери, пальці, така димка, будь-які, якщо це косметичні засоби, які залишаються на камері, або це може бути крем, який залишається на камері, будь-яка пилинка може просто зіпсувати весь кадр. Я думаю, що у кожного була така ситуація, коли ви, наприклад, щось фотографували важливе, а потім відкрили цю фотографію згодом і зрозуміли, що фотографія, ну, або зовсім неякісна, або насправді її неможливо більше використовувати. Тобто, можливо, якийсь текст був зап'ятнений, або щось в такому форматі. Тобто, по-перше, перед тим, як знімати, ми протираємо камеру і, знаєте, Може здаватися, що я протер камеру там лише п'ять хвилин тому, знімлю зараз якесь відео з івенту. Ні, так не працює. Ми протираємо камеру кожного разу. Я <laughs> частіше за все беру з собою або серветки одноразові такі, також додам, або я протираю просто таким ганчіркою для, для сонцезахисних окулярів, або ганчіркою для звичайних окулярів, або <laughs> одежа. Головне, щоб одежа була з бавовни, тому що якщо це якийсь, наприклад, якась шовкова сукня, це не працює, тому що ми лише будемо розводити це. Далі, я рекомендую всім вімкнути сітку на екрані. Для чого це робиться? Для того, щоб ми правильно будували композицію. Є налаштування суперпрості для айфону, це налаштування камера сітка, це дуже просто. Якщо ми кажемо про Android, я додам також скрін, також легко взагалі налаштувати. Що нам це дає? Ми не завалюємо кадр ні в одну, ні в іншу сторону. Це супер легко. Це допомагає нам завжди бачити, де горизонт. Якщо ви навіть будете фотографувати в своїх цілях, це вам буде дуже допомагати. Далі, у нас саме ця сітка допомагає зробити композицію кадру. Головні об'єкти у кадрі повинно, ми повинні розташовувати на перетині цих ліній. І якщо людина, наприклад, ми розміщуємо телефон так, щоб людина залишалася на перетині лінії. Взагалі є така історія, що е, лівий кут, верхній і правий кут, вони е, більш такі е, популярні по продивленості користувачем. Тобто, якщо ми дивимося, якщо ми, наприклад, робимо предметну фотографію, то, скоріш за все, нам потрібно розмістити цей предмет не посередині, а на перетині лінії, тому що тоді акцент і взагалі психологічна увага користувача, вона більш конкретно падає на ці перетини ліній. А також ці перетини ліній допомагають нам зрозуміти взагалі, де знаходиться середина кадру, і зрозуміти, що околиці, тобто граничні зони, це не дуже добрі зони для того, щоб розташувати там який-небудь об'єкт. А далі, важливе, світло, це як у мене. А, дивіться, це суперключовий елемент зйомці, особливо, якщо ви на якихось івентах, ви Наприклад, в експо і так далі. І завжди звертайте увагу, як падає світло. Наприклад, якщо а, джерело світла буде перед об'єктом, який ви знімаєте, то це буде найкраще. Але засвіти, дивіться, що ми зараз бачимо <laughs> перед собою. Так не повинно бути. І якщо ми працюємо з якимись прямими сонячними промінями, то кадри будуть не дуже. Ви, напевно, всі колись були в ситуації, коли дуже-дуже яскраво світить сонце, нічого не видно <laughs> навіть на телефоні. І е, саме такі кадри, вони засвічені. У нас є опція регулювання контрасту. Я зараз також зроблю регулювання контрасту, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки змінюється картинка. Ось. І далі у нас дуже важливим є те, що в темному приміщенні навіть з новими функціями айфонів, андроїдів і так далі немає можливості нормально зняти кадр, тому що е, колір передається інакше, е, інакше передається взагалі е, якість зображення, якість зображення стає гірше, тому що це технологічні вже покращення знімку, це не насправді, скажімо так, технології дороблюється знімок до нормального, але нам краще знімати в, з гарним світлом. Дуже часто на всяких виставках, івентах і так далі у нас світло йде зверху. Ну, тобто про, такий промінь, який поступає зверху, і це велика проблема для зйомки людей, тому що якщо у нас світло йде зверху, ми отримуємо такі, знаєте, зморшки <laughs> на обличчі, дуже погано розміщуються ці фотографії потім, тому що просто людина не задоволена тим, як вона виглядає. Тож я рекомендую, якщо це можливо, навіть використовувати вспишку, ліхтар, <laughs> ліхтар на телефоні. Тобто ми можемо просто е, запросити іншу людину, яка візьме, ось, наприклад, я зараз візьму павербенк, і ми будемо представляти, що це телефон. А, ось, наприклад, ось в мене телефон. І а, інша людина, ось тут ліхтар у нас підсвічує, і у наше обличчя вже стає е, більш зрозумілим до фотографії. У нас немає цього е, зморшок і немає світла зверху, яке просто робить тінь від бров. Від бров. Далі, у нас дуже цікава історія з тим, що іноді ми можемо просто взяти лист паперу і ось так, ось, наприклад, ось лист паперу, і лист паперу нам робить світло. Ну, тобто, якщо я стану, поставлю його сюди, Ви можете подивитися, що білий лист завжди допомагає зробити таку зеркальну поверхню для того, щоб вам щось підсвітити. І таким чином раніше, коли ще не було великої кількості техніки, додаткової і так далі, всі використовували білий папір або фольгу для відображення світла. Тобто це також може допомогти. Наприклад, ви ходите з якимось з папкою і можете просто в папку додати декілька білих листів і робити такий собі, скажімо, дзеркальний ефект, коли вам світло падає зверху на лист і ви підсвічуєте собі нижню зону. Десь так працює FaceApp, <laughs> тому що вона робить підсвітку знизу, і тоді обличчя стає більш вираженим. Далі, у нас є така історія, як уникання різких тіней, і це от ми зараз можемо <laughs> дивитися на ці, на відео, як міняється світло, і якщо дуже різка тінь буде, то у нас буде засвічений кадр. А, так, якщо ми кажемо про те, що у нас там, наприклад, <laughs> непереборне світло, ми не можемо нічого змінити, ми тестуємо різні варіанти того, як знімати. Іноді просто потрібно стати і закрити, ну, просто рукою закрити, наприклад, лампочку, яка світить, і вам просто змінює все в кадрі. Або е, додати світла тим самим ліхтарем. Ну, тобто, лише так ми можемо змінити кадр, якщо від нас мало що залежить, і це не, е, не сонце, <laughs> не, не проміні сонця, тому що з цим світлом, яке у нас денне, найкраще взагалі будь-що знімати. Ви, напевно, також бачили, що дуже багато контент-креаторів, там ю джі сі-креаторів, вони всі працюють загалом з денним світлом, тому що навіть якщо денне світло не таке, <laughs> не так все добре з ним, скажімо так. Ну, наприклад, зараз в мене падають проміні сонця, які не були заплановані, тому що сонця не було три хвилини тому, а, то взагалі ця картинка все одно краща, ніж якщо я поставлю, наприклад, лампу денного світла або е, поставлю кільцеву лампу, все одно так буде краще, і денне світло, воно е, допомагає зробити найкращий кадр. Далі, у нас по технічним налаштуванням дуже важливий момент. А, у нас на виставках дуже часто а, при зйомці відео таке е, мерехтіння, знаєте, як постійно щось мерехтить, і ми не можемо зняти нормально, тому що мерехтіння просто повсюди. І е, є одна легка історія, як це змінити. У нас є індекс, скільки кадрів в секунду. І е, найкраще працює у нас якраз, коли ми ставимо двадцять п'ять F P S. Це такий, така історія, що ти просто міняєш е, ем, Кількість кадрів в секунду. Да, чим більша кількість, тим якісніша картинка, але мерехтіння прибирається саме через двадцять п'ять F P S в секунду, ну, до кадрів в секунду. То F P S – Photos per second. І якщо ми знімаємо не в форматі мерехтіння, не в форматі закритого залу, можна ставити більше. Але універсально то взагалі тридцять кадрів в секунду і нормально, проблем з цим немає. Далі, роздільна здатність взагалі. Якщо ми знімаємо для соцмереж, потрібно знімати в Full H D тисяча вісімдесят, щоб це було, було <laughs> тисяча вісімдесят. І це забезпечить достатньо добру якість для соцмереж. Можна навіть додавати на YouTube, і це гарна історія з тим, що ви економите п'я-, пам'ять на телефоні, тому що ставите більше, то пам'ять на телефоні просто з'їдається за момент. Якщо у вас є можливість, знімайте у чотири ка, але пам'ятайте, що займає супер сильно більше місця. А щодо формату того, що ви знімаєте. Якщо ми говоримо про, наприклад, якісь івенти, то краще все ж таки знімати в форматі вертикальному, тому що вертикальний формат можна а, використовувати як для сторіс, так і для постів. Тобто ми можемо це додати в Reels, наприклад, ми можемо це доба-, додати в карусель, ми можемо це доба-, додати в сторіс. Але якщо ми говоримо про те, що ми знімаємо щось для YouTube, то краще знімати в горизонтальному форматі. Горизонтально це так, вертикально це ось так. <laughs> І, тобто, вертикально, горизонтально. Далі. А що ми робимо після того, як ми взагалі щось зняли? А ми можемо зробити таку постобробку. Можемо не робити, але а, потрібно знати, у нас є декілька додатків, які дуже добре допомагають зліпити, наприклад, з декількох відео одне маленьке відео. І це додатки V N, це додатки CapCut, InShot. Такі. А далі, у нас є додатки, які можуть допомогти вам зробити сторіс. Але я все ж рекомендую, що сторіс ми можемо робити за допомогою символів, за допомогою легких накладок на сторіс, на фотографію або відео, і додавати текст саме в Інстаграмі, тому що він більш читабельний, і якщо ми додаємо текст в Інстаграмі, він все ж зчитується як інформація, яку можна перекласти. Якщо, наприклад, ви працюєте з англомовними клієнтами, а викладаєте на українській мові, клієнт просто може нажати на See Translation і побачити весь цей текст в англійській версії. Також це про зчитування того, в якій ніші ви взагалі працюєте, тому що цей текст також ранжирується Інстаграм.
Якщо б не ранжирувався Інстаграмом, то у вас би не <laughs> блокували історії за використання, наприклад, поганих слів для Інстаграму, там війна і так далі. Ну, тобто це все зчитується і додається до того, кому ви рекомендуєтесь. Далі, про основні поради з обробки. Фільтри більше не актуальні. Ми за такий суперформат того, що все у нас живе, ми живі, <laughs> показуємо, як все є насправді. Ми не працюємо з тим, що додаємо більш такої інстаграм, інстаграмної картинки. Всі хочуть подивитися на реальність, успішний успіх і все інше не цікаво більше, не залучує користувача в потрібному руслі. Навіть більше просто викликає агресію, ніж залучення. Далі, достатньо лише підкрутити прямо в галереї фотографії яскравість, контраст, насиченість кольорів. Все кольорів, все дуже просто. Далі можна додати логотип або назву івента. Я покажу, як це зробити прямо в сторіс, достатньо легко взагалі працює. Далі, по сторіс у нас формат вертикальний шістнадцять на дев'ять, можна навіть прямо в галереї зробити кроп, тобто підрізати під потрібний формат. А для постів в стрічці це один на один, тобто квадрат, воно краще працює, або вертикальний чотири на п'ять, коли трішки вище, вище, ніж квадрат. Щодо того, що далі робити з матеріалами, як його передавати, <laughs> цей матеріал взагалі ес ем ем-менеджеру або вашій компанії і так далі. Коли ви передаєте фото чи відео, важливо зберегти їх якість. І щоб зберегти її, краще відправляти файли в Telegram файлами, тобто без without extension, тобто без того, що ми його зжимаємо. І також можна використовувати варіант Google Диску і також відправляти на Google Диску в найкращій якості. якості. А далі, щодо того, чи потрібно щось перейменовувати і так далі. Краще, якщо ви будете просто помічати або тегом, або просто вводити назву івенту для того, щоб це правильно було використано і щоб не було <laughs> ніяких додаткових нюансів. Щодо того, як взагалі, що знімати і так далі, то хочу сказати, що на будь-якому івенті є дуже багато цікавих деталей. І ми про ці деталі забуваємо, поки шукаємо собі клієнтів, поки нетворкінгом займаємося і так далі. Ці деталі можуть показувати, що відбувається взагалі натовп. Це про те, що насправді дуже багато всього додає кожний учасник івенту на своїх стендах. І ми можемо просто показати ці деталі, і це вже буде дуже цікаво. Плюс розповісти, наприклад, сторітел про те, чому саме ви знаходитесь на цьому івенті, які ваші цілі присутності на цьому івенті. Для цього підкладку можна робити просто в форматі того, що ви знімаєте відео. Важливо, знімаєте відео не швидко, а знімаєте відео дуже повільно, переходячи і тримаючи горизонт, який у нас буде видно по сітці. А ці відео можна використовувати як фон, і далі ви додаєте лише текст. Далі, зараз я вам зроблю таку практичну частину, що в форматі зйомки на телефон з обробкою. Повністю запишу вам, як це виглядає з телефону, без вже <laughs> моїх розповідей. І після того, як ви пройдете, прослухаєте цю, це відео, подивитеся, що робити, просто можете зробити коротку зйомку, обробити, передати ці матеріали, і ми <laughs> будемо вам давати фідбек щодо того, як це, може щось треба додати, або можемо вам відправити якісь додаткові матеріали для того, щоб ви ознайомились. Всім дякую! Дуже-дуже сподіваюся, що для вас це було цінно. Пока!